Не можу придумати, як помістити її в кадр, щоб краще вам показати. Це Coriacea Silver. Я, чесно, просто в захваті від цієї рослини. Я коли купувала черенок, черенок був ось такого плану, дивіться, ну, половинка листочка була зелена, он навіть видно. Оце черенок, який я саджала, бачите? І я все ж таки переживала, думаю, щоб він не пішов в зелень, бо бувають от такі види сріблясті, що потім йдуть у зелень. Але ні, тут все зовсім в неї по-іншому. Наступний вузол прям дуже класно, бачите, заливка дуже гарна. Тому сміливо можна брати навіть з такими зеленими включеннями. Абсолютно це нічого страшного. Вона росте, бачите, тут знов листочок наполовину зелений, але а ось і наступний вузол. Рослина дуже швидко вкорінюється, мені це дуже сподобалось. Я брала зріз, вона швидко йде в ріст, дуже швидко. І тут ось я вам зараз покажу, зламала верхівку, відчиняла вікно і зламала верхівку. Було дуже, дуже образливо, звичайно, тому що я прям чекаю кожного вузла у неї з нетерпінням, бо вона ну прям гарна, дуже гарна. Хочу закрутити її на опору. Листочки в неї тоненькі, вони трішки плотніші, чим у мультифлори. Але вона прям така от мега-мега крута. Кожен листочок — це прям, знаєте, шедевр. З нетерпінням чекаєш кожного листочка, щоб побачити, яка буде заливка. Так що ось така рослинка на опорі буде виглядати дуже круто. Зараз я їй поставила таку паличку поки що бамбукову, але закручу її на опору. Проволоку треба взяти таку потовстішу для неї, бо я думаю, що рослина буде дуже сильна. Ось так. Цікаво ще, як вона квітне. Ось така красуня. Так що є зрізи, можете замовляти. Не бійтесь брати зрізом, вона у воді гарно вкорінюється і ніжка тут довга. Бачите, ніжка гарна, тому сміливо можна ставити у воду. І мені здається, що вона буквально за тиждень тоді вже в мене вкорінилась. Тому не бійтесь. Але навіть от з таким окрасом це дуже класно виглядає, навіть із зелені.
Стоїть у мене вона на західному вікні. Сонечко десь після 3-ї години. Але я думаю, що вона і без сонечка теж буде гарна. Навіть можна спробувати, поставлю її зараз на підвіконня, на східне підвіконня. Мені здається, що вона на східному підвіконні буде ще з більш рівномірним забарвленням. Перший вузол, бачите, тут лисий, скинула листя вона, це якраз весна була, можливо, ще холодно було. Вона все ж таки листя скинула. Але там проснулась вже почка, буде новий ріст, так що, в принципі, нічого страшного. Все заросте. Ось така рослинка. Можу вкорінити під замовлення, якщо ви все ж таки ще боїтесь вкорінювати, пишіть, укоріню під замовлення. Росте вона швидко, після росту дуже швидко після вкорінення дуже швидко дала рост, тому я посадила її одразу от в такий величенький горщик, це, мабуть, 12 або 12, або 13. Дивіться, корені вже вилізли у отвори. Тому рослина розвивається дуже швидко. Я її купувала весною зрізом, десь на початку березня. Ну, майже, дивіться, за півроку ось така виросла рослина. Є черенки, ось цей черенок вже замовлений. Бачите, гарна ніжка така. Можна одразу ставити в водичку. І є ще два ось таких вільні черенки. Більше різати не буду. Буде два черенки, один з одним листочком і другий ось такий з двома листочками. Ніжка така закручена трішки, але її можна підрізати. Я, мабуть, трішки підріжу. Сьогодні поставлю у воду вкорінюватись. Тому можна буде вже і з корінцями придбати. Якщо подобається, не бійтесь. Рослина абсолютно невибаглива. І дуже-дуже класно, дуже гарно. Ось такий вийшов кінцевий результат. Ось така опора, це проволока. Купила в Епіцентрі. Дивіться, така сама звичайна у відділі електрики.
І ви вже її потім формуєте, як вам потрібно. Знизу я закріплюю ось так, загинаю, щоб вона трималась. І потім дуже добре рослинка буде триматись. Прищіпочками прикріплюю, і все. І вона вже буде собі далі рости так, як їй треба, буде сформована. Так що дуже раджу, мені дуже подобається такий вид опори, бо ви собі можете формувати її так, як вам зручно. Ось такий лайфхак.